Всім привіт, всім нашим учням. Е, зараз я знаходжусь біля могили великого кабаліста двадцятого сторіччя Бааль Сулама. Це таке давнє кладовище е, на передмістях Єрусалиму. Ось ми бачимо такий вид. І зараз а, ми з вами зайдемо ось цю, а, в це, в це місце, місце, де похований а, Бааль Сулам. Ви знаєте, що коли Бааль Сулам помирав, то він сказав своїм учням, що йому не важливо, де зариють торбу з його кістками. Але якогось одного дня він гуляв зі своїм учнем по цих місцях і сказав, що ось цікаве місце, і тут, коли він помер, учні побудували ось цей, цю споруду буквально за одну ніч і поховали свого вчителя, великого кабаліста двадцятого сторіччя Бааль Сулама. Ось тут він похований. Ви бачите, приходять його учні, приходять люди, які знають його вчення, вчення.